Донеччина, квітень 2022 року. На відео військовослужбовець Сергій Онищенко із побратимами. Нині його вважають зниклим безвісти. Чоловік розповідає, за що пішов воювати.
За що воювати? Ну, звісно, є, як? Це ж наша держава, наша, як? Ну як це так? Це, ну, ви живете, до вас прийшли додому, ми тут хазяїва, так же? Ти ніхто вже. Як це так? А то, що натворили діток маленьких, то що, это, да, за кожну сльозинку, это, о. Дівчат, жінок насилували. Аж кому в горлі береться.
Котре переглядає це відео рідний брат Сергія Ігор Онищенко. Каже, Сергій не хотів тоді говорити на камеру і оператору довелось потайки його знімати. Він із тих, хто не словом, а ділом доводив свою відданість країні.
Це настільки героїчно, настільки класно, що в мене був такий брат. І є брат. І я пам'ятаю такого героя, як він. Класно, що ми українці, ми такі круті. Ми круті і які тут можуть бути слова, які тут можуть бути коментарі, вчинки говорять самі за себе. Коли ніхто там, ніхто не хоче. А ми просто беремо і робимо.
Сергій Онищенко мріяв бути військовим, каже Ігор. У 2020 році пішов служити за контрактом.
Останнім часом, коли ми розмовляли, він говорив, що браток, пройде там час, тобі за мене соромно не буде. Тобі за мене соромно не буде. І постійно, ну, як відчував, начебто, що буде далі. От відчуття, мабуть, якесь є, тому що такі слова, от просто так, ну, чому такі слова казати, якщо нічого не буде.
Воював Сергій на Донеччині, там перебував і на початку повномасштабного вторгнення російських військ, був командиром бойової машини піхоти.
Це було його натхнення, коли там запитуєш, там, а як коробочка, як це, і це його стихія, і коли він вже бойові дії, там гарячі, там дуже гарячі дії, у нього там проблеми, там бінокль відпав, та тут бінокль, там, і розповідав, бінокль, це на траках, на гусеницях, є там на краю, називається бінокль, і якщо зламався, він там, та швидко закинули, швидко потрібно їхати.
Брати спілкувались у телефонному режимі. Ігор згадує, що навіть під час їхніх розмов виникали небезпечні моменти.
Тільки-тільки був приход, ми з ним по телефону розмовляли, І він біля позиції своєї, ну, біля позиції стояв і тільки зайшов за вугол, і там був приход, де він стояв і розмовляв зі мною по телефону. От тільки зайшов, ну, у нього була контузія, і потім він знімав відео, говорив, що, ну, долі секунди відділяли від смерті, і все життя, от після такого все життя промайнуло перед очима от, за буквально пару секунд.
Востаннє Ігор Онищенко бачився із братом влітку 2022 року, коли той на 4 тижні приїжджав у відпустку.
Тоді були одні емоції, а зараз, коли переглядаю я фото, і я розумію, це остання наша зустріч була, і емоційно, коли я його вивозив на київську маршрутку, на універмаг, ми так з ним постояли, кави попили, і да. Це була остання зустріч наша.
Пропав безвісти Сергій Онищенко 7 жовтня, рятуючи поранених військових з поля бою.
Першу ходку вони зробили успішно, а другу виїхали, і вийшло, що вони виїхали на позицію сепарів, російських військових, які запустили ракету з ПТУРа, і ракета попала прямо по коробочці, і все. І отак сталося.
Через окупацію території, де зник безвісти Сергій Онищенко, евакуація тіл і останків загиблих захисників поки неможлива, каже Ігор.
Якби була така можливість, і просто все так, навіть я сам би з радістю, з величезною поїхав би, це емоційно поїхати, як віддати останню шану герою, поховання, щоб відбулося. Але ніяк це не можна зробити, тому що там територія не підконтрольна Україні.
Сьогодні, 23 січня, Сергію Онищенку мало б виповнитись 49 років. Для брата він назавжди залишиться у споминах і на світлинах у телефоні. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне, Новини Суми.
А що він означає?